Ми сьогодні з кожанкою по справах мотались. Вона в мене ще той шумахер. Ох і ушатала мене. Ну хто так їздить? Я їй кажу: газку дай, а вона як ота черепаха. Короче, обганяла нас даже муха, яка летіла проти вітру. Оце так і їздили.
Ніка, на. На.
Тю, кожанка, оце ти гониш, і що це таке було? Ти що, в себе повірила, чи що? Так, я офіційно заявляю, що дівчаток, які їздять на механіці, можна назвати окрема механізована бригада, бо то є кіборги, то є монстри. Що, лежиш? Я теж лежу. Та всі зараз лежать. Понаїдалися та й лежать. А що робить, день такий? Тільки лежать, а то в тік-ток втикать. Ну, знаєш, зато ніхто тобі слова не скаже, що ти лежиш, нічого не робиш. Кожанка, не ділай мені нерви. Ти бач, тарілочка пуста. А ну давай мотнулась мені за олів'єшкою. А то в мене же животик бурчить. А то я кожаному розкажу, що сама топтала олів'єшку, а мені не дава. Уже 2 дня мечтаю про торт «Черножопий принц». Тут тільки такий не магазинський. А щоб ти сама зробила, бо в магазинському там положать якийсь маргарин. А мені його не можна, я придумав. Для печені плохо. І зверху ще надо орешками украсити. Тільки сама не посипай, орешки сама мені принеси. І я їх украсю. І тут
Хто навоняв в машині?
Хто унюхав, той набздюхав.
Нема чим дихати, фу.
Чого ти плачеш, маман? Шо-шо? В одні лосіни не влазиш, другі на сраці рапають. Тю, бери котлетку і витри сльози, борщичком заїж, пів холодильника впакуй в себе, як ти вмієш. Чого ти, дурненька, плачеш? Купимо тобі на два розміри більші, вспокойся. Це хорошо, що вже весна, а там і комуналка стане меншою, війна закінчиться. Ох, і заживемо тоді. Все-таки хорошо, що ми з тобою королевські. Не дай Бог в следующей жизни родиться обыкновенной дворнягой і попасти охранницею на СТО. Охранять охранника Валеру. Заебись, блядь, схема: Валера охраняє СТО, а ти з дерев'яної буди охраняєш Валеру. А так, будній день ти в кроваті, п'єш чай, порцеляна китайська, времен династії. Чуєш ти, мантюлька? Вообще-то мені ото розказали хороші люди, що прежде чим знімати отаку красоту, як я, треба платити бабулеси. І де? Де мої бабулеси? Нема? До свидос. Забрала ото свій телефон і вмантулила на кухню. Поняла?
Кожанка, ну не шурши, а то мені твоя курятина вже надоїла, я хочу делікатеса. Так. А ну давай не спохни мені, кожанка, стій, не двигайся. Я ж тебе охотниця. Оп, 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 оп. Ну йок, макалюк, опять не спіймала.
Я не спіймала?
О, мамма мія, szép señorita, a szexi testem elcsábít téged. Magamra nézek, végem. Кожане, я тобі казала, ця кікімора тебе доведе. Ану покажи, тебе хоч там пульс є? Ну нічого, не переживай. Хоч я їй ковелика накладу в кросівки, буде знать, як тебе оброс.